Відео для тих, хто хоче придбати або вже придбав непотріб з Китаю. Дуже цікава річ, я так собі подумав, і придбав собі душик, яким можна було б користуватися влітку, наприклад, на дачі або де-небудь на природі. Але ця штука пропрацювала не більше місяця, а в застосуванні було не більше десяти разів. В результаті неякісного виконання цього блоку і його гідроізоляції вода потрапляє в двигун, акумулятор, плату, і от буде видно, що все закисає. І так, десь за місяць ця штука просто перестала заряджатися. Коштувало це все з пластиковим шлангом п'ятсот п'ятдесят гривень без доставки. Плюс докуплений окремо м'який шланг, бо той шланг був просто жахливий. Хто придбав з пластиковим шлангом, я вам не заздрю. От, і у кого вона досі працює, я вас вітаю. Бо цей непотріб, я вважаю, не коштує своїх грошей і взагалі не коштує того, щоб його придбали і витратили на нього свої кошти. Кожен вирішує сам собі. Я пожалкував, що придбав собі таку, такий непотріб. Купував в Одесі, жуліків там вистачає, на жаль. Теж стикнувся з сайтом, які жулікуваті були, обіцяли металевий шланг, а прислали з пластиковим, ще й при тому, що прислали один неробочий. Тому таке, не раджу до покупки такий душик.